Так, маємо таку маленьку квартирку. І там по паркетик, паркетик власниця вирішила сама покрити білою красочкою. Білою красочкою на старий паркет масло віск. Ну і звичайно, що воно нічого з цього не вийшло, тому треба все перешліфувати. Перешліфувати, перешпаклювати і перелакувати. Що ми і зробили, друзі? Що ми і зробили? Оця біла краска почала від, відпадати від самого паркету. Тук-тук. Добрий день. Ну що? Малюєш? Рисуєш? Я понял.
Не успели вы зайти, порог.